Мої вітання, друзі! Ви на каналі Мій сад. Дякую, що ви зі мною. Пропоную вам наступну частину відео про клематиси, які зростають у моєму саду і прикрашають моє подвір'я. І до вашої уваги сорт Комтес де Бушо. Цей сорт відноситься до пізньоквітучих і починає квітувати одним з останніх серед усіх моїх клематисів. Комтес де Бушо відноситься до клематисів третьої групи обрізки. Це слабка обрізка. Але я, коли проводжу навесні обрізку своїх ліан, я дивлюся перше на те, як зберіглася ліана, як вона вийшла із зими, як прокинулися бруньки. І вже після цього проводжу обрізку. Буває так, що ліана другої групи, а якщо добре зберіглася і усі бруньки прокинулися, то я можу залишити її навіть не обрізаючи. А буває таке, що ліана третьої групи обрізки, а доводиться обрізати дуже низько. Тобто до кожної ліани індивідуальний підхід. Цей сорт зазвичай добре виходить із зими. Про нього можу сказати: невибагливий, рясно квітучий і стабільний, бо не кожен сорт клематису кожного року дає таку безліч квітів. Комтес де Бушо відноситься до стабільно рясно квітучих сортів. В мене Комтес де Бушо має висоту приблизно два з половиною метри. Квіти знаходяться переважно у верхній частині рослини. Знизу ліана трохи оголюється. Це рясноквітучий сорт. Після того, як квітка відцвітає, збоку з'являються бутони і період цвітіння масового продовжується. Після того є певний період покою і пізніше, ближче до осені, з'являються поодинокі квіти. Це вже не так видовищно, не так феєрично, але все одно квіточки є, і він намагається собою хоч якось прикрасити наші квітники. Цей сорт має квіти приємного рожевого кольору і тичинки жовтого кольору. Розмір квітів на моїй ліані приблизно шість сантиметрів. І це квіти перші. Наступні квіти дрібніші, але їх багато, ви можете бачити велику кількість бутонів, і коли вони розпускаються, то вкривають рожевим килимом усю ліану.
Наступний сорт, який також відноситься до пізньоквітучих, це клематис Монте Казіно. Має дуже гарного кольору пелюстки, вони бордово-фіолетові. Вони також мають різний колір на різних стадіях на розпуску. Це один колір, а після певного часу цвітіння це вже інший колір. І цей сорт має контрастну серединку в порівнянні із пелюстками, вона жовто-кремова. Зараз ви можете бачити, як рівномірно розташовані квіти вздовж ліани, але не до самої землі. Ця ліана дуже високоросла, в мене вона зростає на висоту більше трьох метрів. Квітка має гарний колір, гарну фактуру, вона наче оксамитова і в залежності від освітлення також може змінювати відтінок свого кольору. Про сорт Монте Казіно можу сказати, що це дуже міцна ліана. В якому плані? Вона високоросла, вона видає багато пагонів, вона також має дуже велику кількість листя на собі. І для цього їй потрібна дуже міцна опора. На це теж треба звернути увагу. Дуже гарна ліана, я б хотіла повторити її на своїй ділянці. Кожного року я прикопую пагони, але поки що безрезультатно. В цьому році я також зробила спробу, прикопала. Маю надію, що може цього разу в мене буде вдача. Чекаю. В усякому разі, саме цей сорт складніше вкорінити, аніж деякі інші. Клематис Монте Казіно має середній розмір квітки. Це приблизно вісім-дев'ять сантиметрів. Квітує цей сорт одноразово. Наступний сорт клематис Віва Полонія. Це сорт польської селекції, назва в перекладі означає «Слава Польщі». Це досить молодий сорт, виведений він у дві тисячі чотирнадцятому році. Віва Полонія відноситься до клематисів другої групи обрізки. Це досить компактний сорт, має висоту до двох метрів, але має великий розмір квітки. Квітка в середньому дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Квітка має шість-вісім пелюсток червоно-пурпурного забарвлення з гострим краєм. Посередині пелюстки проходить смуга білого кольору. Квіти на цій ліані розташовані також рівномірно і цвітіння починається майже від самої землі, тобто знизу ліана не оголена.
За характеристиками цей сорт відноситься до ранньоквітучих клематисів, але в своєму саду я б його віднесла до середньоквітучого сорту. Також він має четверту-дев'яту зону морозостійкості, але в мене бувають роки, коли ліана обмерзає. І внаслідок цього ми вже не отримаємо таке рясне цвітіння. До речі, в нього є така особливість, він дуже довго розпускається. Ось з'являються бутони, потім вони збільшуються у розмірі і вже, здається, готові розпуститися. І ти чекаєш, чекаєш, а він усе не розкриває свої пелюстки. Але разом з тим він довго тримає квітку під час цвітіння. Я вже казала колись, що свої ліани на зиму я не вкриваю. В мене зростають сорти, що відносяться до другої та третьої групи обрізки, і зазвичай вони добре зимують. Бувають роки, коли якась ліана підмерзне, але протягом сезону вона відростає, відновлюється і усе гаразд квітує. І в мене не було жодного випадку, щоб я втратила рослину через те, що вона не вийшла із зими і замерзла. В цілому я можу описати клематис як дуже гарну рослину, але рослину для людей, що мають велике терпіння, бо усю свою красу ця ліана покаже лише на третій-п'ятий рік. Вони довго вкорінюються, довго нарощують кореневу масу, вони можуть роздумувати рік або два. Перші пагони, які вони випускають, це зазвичай слабкі, не такі міцні і вкриті квітами, як у рослин, які вже зміцніли і які мають велику кількість квітів на собі. Тому треба мати терпіння і треба бути готовим до того, що ця краса буде, але з часом. Та воно того варте. І в цьому може переконатися кожен, хто побачить цю ліану в повному розквіті. А в мене для вас наступний сорт – це густомахровий клематис сорту Жозефіна. Це ліана із махровими квітами рожевого кольору, має висоту приблизно два з половиною метри, низ ліани оголений. Жозефіна відноситься до другої групи обрізки. В моєму саду це нестабільно квітучий сорт. Наприклад, в цьому році її цвітіння я б оцінила на трійочку.
В цьому році саме вона в мене обмерзла. І, як ви бачите, пагонів мало, квітів також мало. Зазвичай вона квітує набагато раніше, тому що цвітіння відбувається на пагонах минулого року. Але через те, що пагони обмерзли, вона поки наростила пагони цього року, поки з'явилися бутони, таким чином цвітіння відбулося на декілька тижнів пізніше. А так в цілому цей сорт надзвичайно декоративний, дуже гарні густомахрові квіти, і вони до того ж дуже довго тримаються на ліані. Сорт Жозефіна має дві хвилі цвітіння. Друга хвиля відбувається наприкінці вересня, на початку жовтня, якраз у той час, коли квітують хризантеми. Назву цього сорту я дуже довго не знала, і лише коли я звернулася до глядачів за допомогою, мені підказали, що це клематис сорту Надія. Це дуже міцний сорт. Ви можете бачити, він займає багато місця, в нього велика кількість листя. Він починає квітувати рано, його я віднесу до ранньоквітучих в моєму саду. Має квіти дуже великого розміру, розмір квітки п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Має темно-рожеву смугу по пелюстці, сама пелюстка світло-рожевого кольору. Він дуже невибагливий, він легко розмножується і підійде вам у тому випадку, якщо треба щось прикрити, наприклад, будівлю або якийсь паркан, він з легкістю його закриє. І дуже слабке цвітіння в цьому році мав клематис сорту Місао. Це клематис японської селекції, невисокий, має десь півтора метри висоту. Квітка має двокольорове забарвлення і контрастну темну середину. Розмір квітки до п'ятнадцяти сантиметрів. Маю надію в наступному році побачити пишне цвітіння цієї ліани. Вона дуже гарна. На цьому, друзі, в мене все. Використовуйте ці прекрасні ліани у своєму саду. Вони дивовижні. А я вам дякую за те, що ви перебували разом зі мною. Підписуйтеся, будь ласка, заходьте в гості. Дякую вам і до побачення!